Всім привіт! Ви на каналі Готуємо з Русланою. Сьогодні готувала таку страву, як раніше моя бабуся. Це пиріжки з ревінем. Мені так захотілося саме таких пиріжків, смажених на олії. Давайте спробуємо. Ну що ж, який ми виберемо? Давайте ось цей. Подивіться, як багато начинки. Дивіться. Ну що, те, що я найдужче люблю. Друзі, рекомендую всім приготувати пиріжки з ревінем. Це дуже-дуже смачно. Друзі, погляньте, який у мене класний ревінь. Мені його дала сестричка, він свіженький. Зараз почистимо і будемо готувати начинку. Він дуже легко чиститься, погляньте. Скажіть, швидко, і він дуже-дуже соковитий. Так як ревінь легко чиститься, я його почистила буквально за 5 хвилин. Тепер потрібно його нарізати. Робимо це любим доступним для вас способом. Порізаний ревінь пересипаємо в окремий посуд. В нас вийшла майже повна мисочка начинки. Зараз займемося тістом. Просіяне борошно 3 столові ложки відправляємо у мисочку. Сюди ж додаємо чайну ложку солі, столову ложку цукру і розмішаємо сухі інгредієнти. Також додаємо 3 столові ложки олії. Та 250 мл кип'ятку. І гарно-гарно розмішуємо. Вінчиком це зручно робити, у вас не залишиться комочків. Навіть якщо якийсь і залишиться якась грудочка, вона потім розійдеться, це нічого страшного. Коли маса вихолола, сюди ж додаємо ще 250 мл просто теплої води. Сюди ж додаємо пачечку сухих дріжджів, в моїй пачці 12 грамів. Розмішуємо та зачекаємо, поки вони розчиняться.
Коли дріжджі повністю розчинилися, додаємо борошно. У мисочці я просіяла окремо 700 г борошна, додаю поступово, щоб не забити наше тісто сильно борошном. Буду порціями додавати і розмішувати. Далі замішую руками, воно м'якеньке, не липне до рук, еластичне, як завжди піддатливе, погляньте, м'якесеньке еластичне тісто. Борошно я використала не все, в мене залишилося в мисочці близько 100 грамів. До порізаного ревеню додаємо цукор за смаком. Так як ревінь кисленький, я додала 3 ложки. Також додаю картопляний крохмаль близько 2 ложок. Зараз потрібно все гарно вимішати. В такому вигляді мені ревінь нагадує чомусь цукати. Тісто нам потрібно розділити на порційні шматочки. Для цього руки я змастила олією і беру такі шматочки, відщіпую мені зручненькі, катаю кульки і відставляю, щоб ці кульки трішечки-трішечки підійшли. Це зручно робити таким способом, як я, але дивіться, яким вам зручно, таким і робіть. Можна робити трішки менші кульки або трішки більші. В мене такі доволі величенькі будуть пиріжечки. Всього вийшло в мене 16 кульок. Накриваю полотенцем на кілька хвилин, щоб вони трішки підійшли. Ледь не забула додати корицю до нашого ревіню. Я дуже полюбляю корицю у випічці, тому додаю. Ви можете цього не робити, можете додати просто ванільний цукор або зовсім нічого не додавати.
Як ми можемо бачити, тісто дуже гарно підійшло, кульки стали просто повітряні. Знову натираємо руки олією і формуємо вже, власне, сам пиріжечок. Я отак руками розплескую саму кульку і викладаю начинку. Люблю багато начинки, тому, звичайно ж, я її викладаю побільше. І защипуємо сам пиріжечок, защипуйте якісно, щоб в нас не потекла начинка. Тим способом, яким вам зручно. Надаємо форму нашому пиріжечку, чи то овальну, чи то кругленьку, і все. Так робимо з кожною кулькою. Ви знаєте, тісто таке еластичне, таке приємне на дотик, з ним просто дуже приємно працювати. Це тісто також підійде для випічці в духовці, не обов'язково смажити на олії пиріжки. Друзі, час від часу за необхідності зливайте зайвий сік з ревіню. Я це вже раз зробила, думаю, що, мабуть, зроблю це знову через деякий час. Смажимо наші пиріжечки до готовності на розігрітій сковорідці, на рослинній олії, перевертаючи з обох боків.